Приєднується речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я відкриваю зараз вечірнє звернення, не зведення, а вечірнє зведення Генерального штабу і не бачу там Курахівського напрямку. Розкажіть, будь ласка, чому він зник, що це означає і що відбувається довкола самого Курахового?
Ну, в районі Курахова зараз ідуть важкі бої, але слід розуміти, що Курахівський напрямок не зник зі зведень, а в принципі система напрямків у Донецьк була перерозподілена через те, що ворог, власне, перерозподілив вектор тих зусиль, які він прикладає. Те, що раніше називали Времівським напрямком, тепер називається Новопавлівським напрямком, і до нього ж доєднана частина колишнього Курахівського. Інша частина Курахівського додана до Покровського. Це тому, що ворог саме концентрує на цих напрямках, на цих векторах, в напрямку цих населених пунктів свої зусилля зараз. Тому так логічніше буду їх називати, бо це, власне, є ті шляхи, якими ворог на нас суне.
Давайте тоді поговоримо про Покровськ як один із двох ключових напрямків удару росіян на сході. Яка обстановка там зараз? Чи є зміни за останню добу на лінії фронту довкола Покровська?
Там дуже системні, дуже постійні атаки, там постійні битви у населених пунктах на південь від міста, але слід розуміти, що там навіть не можна визначити якусь стабільність чи сказати, що от таку частину зайняв ворог, от таку частину зайняли ми, бо ситуація справді динамічна з години на годину. Це низька забудова, це низька приміська забудова, це фактично купа селищ сателітів і зеленки довкола них. Тому, скажімо так, там зараз постійні зміни лінії, і якщо поглянути згори, вони б здавалися дещо хаотичними. Хоча система там, звісно, є, просто там постійна боротьба.
Угу. Тобто там, наскільки розуміємо із інформації Генштабу, із того, що речники говорять, прагнення росіян до оточення Покровська зберігається і вони працюють саме над цим зараз, правильно?
Ну, це найбільш логічно, насправді, це їхня мета, одна з їхніх головних, принаймні у якомусь осяжному для них майбутньому, тому вони будуть намагатися це робити. Звісно, що до цього далеко, бо Покровськ вони підпирають з півдня, і про якесь там оточення чи навіть часткове охоплення мови зараз не йде, але так, їхній план виглядає саме так. Звісно, план Збройних сил України виглядає так, щоб не дати їм це зробити.
Який план на тепер новоназваному Новопавлівському напрямку росіян, як другої точки докладання зусиль на сході?
Ну, знов таки, ОТУ Донецьк, це раніше ось ці три напрямки, зараз їх розділили, перерозподілили. Тепер це два напрямки. Це найгарячіша зона взагалі. Як в нашому, власне, як на нашому напрямку, як у нашій зоні відповідальності, так і, в принципі, зараз у війні як такій. І треба розуміти, що там сконцентровано найбільше російських військ і задіяно найбільше російських військ. І різниця ключова зараз між Покровським – це те, що це здебільшого все ж таки бої піхотні, бої в малих населених пунктах, бої дуже динамічні, а на колишньому Курахівському, а зараз Новопавлівському напрямку, там вже трішечки, але застосовується в тому числі техніка, застосовується в тому числі з певними обмеженнями, але й авіація, бо там, власне, є більше простору, де можна розгулятися. Там більше степу, там менше постійних населених пунктів, які переходять один в один.
Угу. Зрозуміла, пане Вікторе, дякую, що приєднались до нас сьогодні. Це був Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».